Отже, постать Уласа Самчука в українській літературі – це постать знакова, це постать абсолютно непересічна, і це людина, яка репрезентує добу, як то казав Олег Ольжич, голодну як вовчицю. І це письменник, який має титул літописця своєї доби. Буду сьогодні говорити про Уласа Самчука як особистість. Для мене, власне, Улас Самчук відкрився десь на початку 90-х, коли я прочитала, поглинула його «Волинь», і це було як живлюща вода, як джерело, до якого припадаєш і не можна питися. Бо мова і, ну, знаєте, тут мені хотілося ті слова повторювати, і де ти в нас такий узявся? Ну, неймовірний такий опис життя людей, яких ми називаємо сіль землі. Власне, з цього родоводу він і вийшов. І тому, якщо говорити про Уласа Самчука як особистість, то я зазвичай свій авторський проєкт починаю про будь-якого письменника з родоводу. А Улас Самчук з діда-прадіда походив із селянської родини і по батьку, і по матері, але з заможної. Тобто ті люди, які любили землю, для яких праця була каторга, але праця і насолода. І батько для Уласа Самчука був втіленням оцієї такої української ментальності в сенсі любові до землі і в сенсі вміння працювати на ній, а також в сенсі завойовника землі. Адже його батько намагався не просто утримати сім'ю, не просто дати ну, певне, так би мовити, матеріальне забезпечення, але він думав на майбутнє. І коли батько Уласа Самчука відійшов, то він залишив після себе фактично квітуче поле, землю засіяну, оброблену, хату достойну. Тобто, що це був справді селянин, який знав, для чого живе на цій землі, заради чого він живе на цій землі. І коли його син Володько, так його назвали в дитинстві, трошки підріс і почав себе позиціонувати трохи не так, як інші сільські діти. Бо, наприклад, коли батько їхав, це все написано в Волині Самчука, батько їхав на ярмарок, то на питання, що тобі купити сину, замість якогось смаколика, солодощі, він казав: привезіть мені, батько, букваря. І з цього почалася його, так би мовити, таке сходження до до свого призначення в житті. Бо Улас Самчук – це, якщо подивитися ширше і в так більш філософському трактуванні, це промисел Божий, тому що в кожній нації є особистості, які відображаються, тобто покликані в певний час в потрібному місці для того, щоб відобразити саме те, репрезентувати собою добу своїми творами. І, до речі, на це сподівався батько Уласа Самчука, бо він і так і говорив: сину, мені не тебе, не до пана, а в люди вивести хочеться. І якось так обмовився, бо якби то ти, сину, описав все це. І от Улас Самчук, напевно, що отримав це у спадок таке прохання батькове, таке бажання, яке, ну, акумульоване саме в батькових словах, а, власне кажучи, батько ж то собою представляв фактично цілу таку величну українськість саме людини, яка прив'язана до землі, землі з великої літери. І я хочу так, відштовхнувшись далі від родоводу, говорити про освіту Уласа Самчука, яку він здобував спочатку в такими чомучка. Він був чомучкою, тому от спочатку це було задоволення, незадоволення від відповідей на запитання, які він ставив навколишнім, бо вони дивувалися, вони могли відповісти тільки на деякі з цих питань. От. І тому оцей його рух до саморозвитку, до такого сходження був доволі таким, я б сказала, і природним, бо, власне, не один він такий був, що саме черпав від, що самореалізувався і самонавчався. Потім була школа, в якій він не розумів вчительки, бо вона говорила зовсім іншою мовою, московською. От далі був вільний слухач. Він як вільний слухач був у Браславському чи Вроцлавському університеті. Він не закінчив його, звичайно, він не мав освіти в сенсі документа. Так, це було не задокументовано, тому що він був вільний слухач, але він вивчив 4 мови. І на цей час цього навчання у Вроцлаві і взагалі перебування за кордоном, він осягнув науки, можливо, хапливо, можливо, не в такій системі, як би хотілося, але він уже мав ґрунт під ногами. І коли він почав сферу своєї діяльності, це було не тільки письменство, хоча саме це, мені здається, задля цього він покликаний був у цей світ, щоб писати, стати Гомером з ХХ століття саме української нації. Але як особистість він проявив себе в багатьох сферах діяльності і перебуваючи в Україні за її межами, тому що основний стрижень його будь-якої діяльності, його будь-яких таких подій, які відбувалися кругом нього, це все була боротьба за націю українську. І пригадую, як він ще в своїй Волині написав, що спочатку це було Навіть такий типаж, як батько, хоч це був мудрий дуже селянин, але він себе українцем не усвідомлював, тому що, ну, на те, напевно, на той час були свої такі об'єктивні причини. А от Володько оце питання поставив дуже гостро. І тому покоління Володько вже було українцями, українцями свідомими. І тому все своє життя Улас Самчук намагався утверджувати себе як українця, оточення, яке було біля нього. І я так думаю, що, власне, мабуть, і оточення зіграло значну роль, ті, хто впливали на Уласа Самчука, і ті, на кого він впливав. Бо саме йому пощастило бути серед таких наших універсалів, героїв, наших абсолютно, ну, таких вибраних нашої нації. Це Олег Ольжич, Олена Теліга, Олег Штуль і багато інших, які репрезентували інтелект української нації і бажання змінити щось в ту добу. Власне, коли Улас Самчук повернувся, вдалося йому повернутися в Україну під час війни, і в нас знову війна, і, знаєте, так, перегуки такі дуже асоціації виникають. Так от, які в нього були плани? Так, він був під окупацією, він видавав газету «Волинь», і він посмів написати про наші, ну, власне, так він сказав, наші плани стосовно того, якою має бути далі Україна. Ну, звісно, що німецькій владі це не сподобалось, і зрозуміло, що Улас Самчук був заарештований. Ну, ніби це така, знаєте, з боку його була легковажність, ні. Це була абсолютно свідома, чітка позиція людини, яка знала, чому, власне, повернулася на рідну землю. Але от знову ж таки тут хочу наголосити на його особистих якостях. Він мав багато друзів, багато друзів серед не тільки українців. Він вмів дружити і вмів бути людиною, яка притягувала до себе людей. І я зараз не пригадаю, наприклад, прізвища тих німців, з якими він товаришував ще до війни задалеко, які допомогли йому, власне кажучи, в цій ситуації його, в якій він опинився в Рівному під час арешту. Це був його друг, один з тих найкращих його таких товаришів, ну, з яким вони більш інтелектуально, так би мовити, і співпрацювали. І певний час Улас Самчук був вчителем, хоча це був його ровесник. Вчителем, ну тоді, не хочеться зараз слово вживати російською мовою, але так було. Так було. Так, Весь шлях Уласа Самчука тут, в Україні і за її межами – це шлях боротьби, боротьби інтелектуальної, боротьби, тому що Улас Самчук, ну, він трошки був, напевно, з іншого тіста, так би мовити. І його боротьба заключалася саме в такому донесенні до загалу правди, правди про історію нашу, про нашу культуру, наші традиції, нашу древність, власне кажучи, і нашу таку тяглість історичну. І тому всі твори, які він писав, і все, що він робив за кордоном, наприклад, живучи в Канаді, він змушений був своє життя в таке суто побутове, ну, будувати таким чином, щоб забезпечити хоч якось своє існування, суто таке фізичне, він змушений був навіть бути прибиральником. Але в цей час він робив відчити, як він казав, тобто це були розповіді, це були доповіді про українську літературу. Він видавав і намагався робити все, щоб українці за кордоном і так далеко за океаном не забували про рідну землю, тому в свої скромні статки і свої всі зусилля інтелектуальні він спрямовував на те, щоб робити і часописи, в яких все це описувати, доносити, утримувати там за кордоном те, що в Україні просто винищувалося і не допускалося до широкого загалу. Тобто його життя – це служіння Україні. І його твір, я хочу згадати все-таки про його Марію, це трагічна книга, це книга, яка читається дуже важко, але яка прекрасна за своєю такою суттю того, донести до світу правду про голод в Україні, який на той час, це був справді з боку Самчука, це був подвиг про це заговорити саме таким художнім, таким високим, таким трагічним словом. І, мабуть, це теж була місія Самчука, і, мабуть, це в тому і сутність його була письменницького пера, в тому, що він мусив про це заговорити і на рівні цього гомерівського такого якогось трагічного і донести до нас і до майбутніх поколінь те, що українська нація пережила такі драматичні моменти, такі страшні історичні епохи, але вона витримала, але збереглася, продовжує себе утверджувати, тому що чим більший тиск, тим більший опір. І, можливо, саме тому ми зараз так протистоїмо цій дикій, варварській агресії, цій країні, яка все життя хотіла забрати нашу історію, тому що, ну, от, росіяни, мені здається, не стільки наша територія потрібна, скільки потрібно, щоб нас просто не було, тому що ми їм заважаємо повністю поглинути нас і утвердитися там, де вони ніколи не були і ніколи не будуть. І тому, завершуючи свій виступ про Уласа Самчука, хочу так, знаєте, ствердити, що Україна є, була і буде. І ніхто не перекреслить мій народ. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, які якраз сьогодні відзначають свій день. Слава всім полеглим героям і слава Уласу Самчуку, який у нас був і який має бути у нашій програмі і в шкільній. Звичайно, що він і в вищих навчальних закладах, його творчість теж вивчається. І я думаю, що ми переможемо.